Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите?
Так, добрий ранок, вас чутно.
Угу. Е, так, суб'єкт господарювання присутній на громадських слуханнях.
Присутній.
М, Представники громадськості є на громадських слуханнях? Так, е, громадськість на слухання не з'явилися, е, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗДІЯ», якою передбачається облаштування Майорівської площі, буріння свердловини номер шість Майорівської площі, облаштування та підключення свердловини номер шість, капітальний ремонт, буріння водної свердловини для водозабезпечення процесу буріння свердловини номер шість Майорівської площі. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами в Закон України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, які вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться у вигляді відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року, на громадських, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пункту двадцять три даного порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Так що пропоную, якщо немає ні в кого зауважень і пропозицій, пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Дякую вам також, гарного дня.
До побачення.
До побачення.